Natalia, witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Oh, nie wiem. Добре, имаме банан и разбитостта, че карамбола. Добре, имаме отраслото тук. от жонт, тук имаме банане, тук имаме карамбол и банан. Вали. арбуз и мелоны мелоны арбуз арбуз это то еще я не вижу но все трускавка кили ну да Zobaczcie, arbuzy tu jeszcze. Truskawka i kiwi. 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 To Truskawka. Kiwi. Kiwi. Pomarańczka i cytrenka Pomarańczka. Pomarańczka. pomarańczka, pomarańczka. Цитринку, цетринка, цетринка і помаранчу. Вішенький і кокос. Кокос. То вішні. то мене кокос. То ще трускавка була. Ту мама кокос, и ту мама вишня, ананасья ложка, ананас, ту мама яблушка, яблушка, и яблушка, и два остальные, мама грушку и фигу, грушка, фигу, ту мама фигу, фигу. Gruszko i kruszku I mamy postaczkę. Też czekakus wiedzę. No a pusto. Spróbujmy super na datencję z numerką piątym. Szukamy tych dwóch napisów. Bo I wygrywający liczbę. чи 17, чи 14, чи 23, 29. Таких лічб шукаємо. Мамо, 4, 10, 3, 2, 10, 2, 3, 15, і 4, 10, 8, 8, 2, 10, 7, 7, 5, і 3, 4,

Розробимо мендаліні з номер 15. Натилик. І вінокруну. Маме мотилику. Мотилик і нагрунку. I to wszystko. Jak nie uminęła to wszystko. Tencza i flaming. Flaming, flaming, tencza. I to wszystko. Gwiazda i beczronoczka. Мм, Петрунка. Тут Петрунка. Так. Петрунка. Мм, И самоход. Клопки самоход, самоход, клопки, клопки, підрядка, ще у самоход. самоход, Ну там півка и Пилка. Рова, пилка, півка, папілка, ровер, равер, пюка, пюка, кокос, звоник, кокос, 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 кос, подпилка. Kokos, kokos. Kokos, kokos. Świnka i podkowa. Świnka i podkowa. Nie mam. Korona. O, korona nam daje linię. Korona i naszej. Korona. na Корона. Корона. Добре. Монета і перстюнок. Перстюник. Монета. Перстюнок, перстюнок. Тума монетку, перстюник, монетку, монета, перстюнок. Dobra. Popcorn i słończko. Słończko. Dobra. Diament i mieszanki. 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 Wszędzie. И шестьяну лед до конца ключ и цетринка, ключ, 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 і то все п'юрку и листик. Маме листь и листья. Были кладки. Кутка и сак. Не дали нам жовика. Кутка и сак. У нас кутка. Кутка, кутка. Кутка, кутка. И тут еще у нас одна линия. Тут у И тут у нас 20 золота. І мама бе-бе. Добре, зроць, очі, вініць. Добре, кохання. Демок, хлебочком, знаморком, одіщом. Шукай, мася, демочки. Вибираємо цих кличок. 14, 29, 13, 25. І мама 24, 26, 21, 32 і 1. 16, 27, 15, 2 і 31. Ми Ну, то сюдемка боробінник. І маємо сюдемочку, другу. Перло, цигарик, ворог, сладко. Перстоник, портфелик і люстра. Видите, я заскочу на цей На цій стороні шукаємо ще сюди якісь. Перша брат є. Друга. Теж дві сюдемочки. Третя. Мама вибрала. Три сюдемки. чверта Дві сюдемки. П'ята. Дві сюдемки. Шоста. Дві сюдемки і сьома. Дві сюдемки. Чи не маємо тут теж три сюдемочки? Третій біжує. Ну, то тут. Две ідентичних символів. Нема. Тут не віце. І нема. Добре на цій стороні. Три сюдинки множу три за два ведрами або три ідентичні символи. Перша рожня, друга два презенти, третя мама, чи червоники, четверта дві монетки і п'ята два парфуми. Шоста рожня, мама рожня, восьма два злотка, дев'ятка мама чи корона. І десятка мама два перстянки. Тут ще літичний фото шукаємо. Його ну, нема. А то, ту, а тут монетка. Маю борик перстянок. Парфуми перла. Люстру. Портфелик. Монета. Корона. Добре, йдемо звідси. Маю півзоти. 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 Чи 15. Tu mamy 20. I tu mamy 30 złotych zwrotów. No ja, dobra. I będzie kontrolnie. Lepiej zrobić, czy nic. cieszę. Super. No i została na, na Giga 7 i gwiazdna na kasę. Z numerką 4, Giga 7. бонус я шукаю квоту, тут шукаємо сюдемку, множник рази 2 і множник рази 5. Добре, що ми тут маємо облушка, скутер, виноградник, автка, цитрина, дзвоник, арбуз, тенча, радіо, перстюник, трускавка, портфель, сердушка, рибка, птак, ананас, banan, gruszka, upa, pika, gwiazda, czapka, bankość, kość, cygarek, e, wiszynka, korymolek, piórko, kotek, pesek, i bonusy mamy 60 zł. No i piękne zaskoczenie, kochanie, naprawdę. Piękne zaskoczenie. Fajne. Еще грязная касса с номерком 19. Гонусы шуками. А, Квоту. Атушками. А, подкова Сердушка. И 25 лат. А Орек. Пальма. диамант, Аппарат. Клет. Баллоны. Лунетка. Маска, гітара, замок, паросолька, каска, карма, шливка, бургер, ябушку, ммен, тестку, кульчаки, пчела, пицца, капса, окулярки, микрофон, пик. Мама сертушка, кохані. Раз-два на самом концу тусонечко. Ставили 60 злотых. 60 злотых бьет. И тут вот, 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 контрольный. Ну, не ну. Или я казала 165 злотых, нет? Ну, то две лишь все не списали. Теперь мы до пенсии в учебку все списали. А, 4 драбки все списали так. Наскучення. Діка сєдима, мама, шість і сьом злотих. В'язна каса теж, мама, сертушку раз два. Чили теж шість і сьом злотих. Два діщі злотих, мами, з роту на долині. І тридіщі злотих, мами, з ротик в, в твої бучку. Чили кохання іліною, мама. 120... 150... 170 злотих, хай. 170 злотих на 165 я мовила, не? Чи 20? 70, 20, 60... 5 злотих плюс. Як добре лічить. Йбані. <клес> это. тута. Файно заскочили ці мої з Да. Добре, кохані. Як вам все сподобало, попрошу лапочки в гури, коментуйте, субскрибуйте. Я вам звичайно дуже зрока, пікніх хотіл, високих виграних і все, скільки добре. Тримайтеся теплютку до утра, бузячки. До утра, бозячки, па!